Всім привіт! Сьогодні поговоримо на таку чутливу тему, чому українці покидають Канаду. Ну і щоб було не скучно слухати, гуляємо вулицями міста Калгарі. Чому ж українці покидають Канаду? Висока оренда, низькі зарплати, невиправдані сподівання. Одна з причин повернення – неготовність людей обнулити своє минуле і почати життя з нуля. З чистого аркуша в невідомості і невизначеності. Все життя, всі свої досягнення в житті перекреслені. Люди, які зробили своє життя в Україні, досягаючи своїх цілей крок за кроком, тепер мають починати з вивчення азбуки, їх професії не приймаються в іншій країні, і люди з освітою і професійним та життєвим досвідом не потрібні як професіонали. Не всі можуть почати своє життя з нуля, коли тобі за сорок або за п'ятдесят. І тому люди повертаються в свій дім, в якому пройшло життя. Там, в Україні, небезпечно, а тут пусто. Рівень медицини, дороге житло, загалом рівень життя, особливо для переселенців, які не готувались до імміграції, зовсім інший. Наприклад, якщо вас двоє і ви працюєте, то в принципі буде непогано. Якщо ви мати з дитиною і без англійської, буде складно. Звісно, все залежить від людини та її сил. Плюс в європейських країнах багато пільг для українців, такі як безкоштовне житло, виплати. На продукти харчування не будемо рахувати, напевно, бо в Канаді теж багато допомагають і ніхто голодний не залишиться. Ще одним фактором є інший часовий пояс, неможливість комфортного спілкування з друзями та ріднею через часові пояси. Не можна поїхати додому, коли захочеться, бо дорого і далеко. Тим, хто хотів перечекати війну, взагалі не варто чіплятися за Канаду. Плюс тут тяжко жити без машини. Громадський транспорт у Європі набагато комфортніший. Але все ж, якщо хочеш заробити гроші, їдь до Америки, а якщо хочеш спокійне життя, то їдь до Канади. Хто планував імміграцію та цікавився, як тут все влаштовано, тому зайде і сподобається ця країна. Ще один із факторів – клімат. Все ж холодніше, ніж в Україні. Ванкувер дощовий, інші провінції снігові та морозні. Менталітет зовсім інший. Хто планував отримувати зарплату в доларах, нехай не забуває, що це канадійські, а не американські долари. Багато хто вважав, що знає англійську, але приїхавши сюди, не можуть спілкуватися і розуміти. А тим, хто взагалі не знає англійської, дуже скрутно з роботою, або її взагалі не можуть знайти, або на мінімальну оплату, бо без мови.
Багато людей полетіли на крилах до Канади, не маючи ні рівня англійської, ні якоїсь грошової фінансової подушки, взагалі не розуміючи, що це і як тут жити за кордоном. Деякі люди в перший раз сіли в літак. І це не туризм. Тут треба працювати і якось крутитися. Це не рідна країна, все буде чужим, новим, незвичним. Для багатьох це авантюра, чому і навіщо – невідомо. Ну і ще один негативний фактор. Якщо ти захворів, то больничних немає, сидиш без роботи, залишаєшся без зарплати. А жити за який кошт? Відпустка тиждень-два, не більше. Або тиждень влітку і ще тиждень взимку на Новий рік дадуть. Про подорожі між країнами можна забути, бо тут за день ти переїдеш в автомобілі максимум одну провінцію, тоді як в Європі будеш вже в іншій країні. Так очікування не співпадають із реальністю. А яка ваша думка стосовно життя в Канаді? Подобається чи ні? За і проти?